Доброго ранку, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Ми у кроликів, як завжди. Наші дівчатка снідають. Зараз у них сніданок, я їм поклала сіно, поставила зерно і дала водички чистої. І наші хлопчаки, забіяки, вже почали битися трохи. Ще не смертельно, але вже ганяють один за одним. <clears throat> Мабуть, буду вже скоро вибивати. Ваги не знаю, скільки тут, ще не важила, не дивилась. Будемо бачити. А ось і в мене нова кроличка. Я собі відсадила старшеньку дівчинку, і вона мене погуляла. Ось цукерочка моя двадцять третього нуль другого. Також в неї зерно є, водичка. І ось я ще принесла смаколики. Ось такі мандариночки. Шкірочка з мандарин. Хочу залишити собі ще одну кроличку, тому що мої витворяють чудеса. Кролички, не знаю, що воно далі буде. Ну, поки так. <clears throat> Причини я таки не знайшла. Не знаю. Моя красунечка з білим носиком. Вона також гуляла в мене двадцять третього другого. Хочу, щоб кролички були гуляні в один день. Фактично. Ось такі мої красуньки. Що з цією дівкою сталося? Два виводки гарних таких були, нічого не йде, ніяких погрешностей. Що їй случилось, не знаю. Ну, будемо чекати нових. Моя кроличка-мандариночка. Це в якої першої загинули кроленята. Ось також їй шкурочок даю. Е, вона в мене гуляла дванадцятого дванадцятого з баклажанчиком. От. Вже я їй поставила гніздечко, бо бачу, що витягує сіна дуже багато, кидає під ноги. То, щоб вона вже не викидала його, лучше хай носить у домик. Наша мандариночка. Тут в мене два хлопчаки наших хуліганчики. Вже б'ються, пух летить кругом. Вони гарні упітані. Отакі хлопчики.
Перчик. Я казала, що я пересажу перчика в саму дальню клітку, щоб він мені свої феромони не розпространяв на кролиць. Ось такий живчик. Покриває кролиць з льоту, він не дає їм роздумувати, бігом. Старається дуже гарно. Кроликом я дуже довольна. О, будь ласка, вони вже вилазять, ці карапузи. Вилізти вилізло, залізти воно не вміє. Гамнюки. А ось наші кроленяточки. Подивіться, скільки їх. Дуже гарненькі кроленятка. Дуже гарненькі. Товстенькі. А такі вже очки відкрили. Вже треба буде приносити овсяночку, підкормлювати їх. Ой, ой, піщулечки маленькі, піщулечки. І будемо відкривати їм вихід, щоб вони могли, коли вони вийдуть, щоб вони могли зайти назад. Всі живенькі, всі гарненькі. Ось такі. Матуся дуже добра. Ось такі кроленяточки в нас. Треба буде їм овсяночку принести, щоб вони вже трошечки пробували овсяночку. І перевірити оченятка. Я відкриваю ось цю досточку нижню, знімаю, для того, щоб вони могли вільно виходити і заходити. Ось такі кролики в нас. Такі карапузи маленькі. Матуся справилась, молодець. Молодець, матусечка. В неї було десять кроленят. І я бачу, що всі десять живенькі. Один був слабенький, маленький такий. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Більше їх тут чи що? Два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні, десять штук. Всі десять живі. Витягнула всіх десять. Ось такі в нас справи. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.